Зброя не дозволена, попри статус. Головне свіже та чітке, бо з поганим не приймуть. Курси поводження зі зброєю військовим не потрібно. Ну, чесно кажучи, тут все залежить від регіону. Поки що це заборонено законом. Дозвіл — це не складно, якщо знати, що робити. Усім доброго дня, на зв'язку магазин «Прапорщик». Сьогодні поговоримо про те, як військовому в Україні оформити дозвіл для того, щоб купити собі зброю офіційно. Що потрібно з документів, що дозволено законом, наскільки це взагалі реально і що найчастіше затягує процес. Бо питань по цій темі багато, але по факту вся процедура вона проста. Головне знати, що, куди і як.
Не переживай. Я знаю, как нужно с такими парнями.
Зараз я все розкладу по полицям. Отож, перше, що потрібно для купівлі зброї, це, звичайно, документи.
Да ладно!
Пакет насправді він невеликий, просто його треба зібрати без помилок. Потрібен паспорт, скани першої і другої сторінки розгортки. І якщо було замінено фото, то теж ця сторінка, плюс прописка, звісно. Якщо ID-картка, то скан двох сторін плюс додаток. Далі витяг з Дії про місце реєстрації, повний витяг про несудимість, ідентифікаційний код, фото 3,5 на 4,5, головне свіже та чітке, бо з поганим не приймуть, але можна і на iPhone сфоткати, аби була якісна фотографія. Також обов'язково скани військового квитка, перша сторінка, там, де у вас зазначена зброя, яка ваша табельна. Ще потрібна форма номер 5, вона діє тільки 30 днів, тож має бути свіжа. Вона береться в кадровому підрозділі вашої частини. І остання – це страховка власника зброї. Її можна зробити онлайн, буквально там за 5 хвилин, це за 2 хвилини. І це не складно. Проходити курси поводження зі зброєю військовим не потрібно, робити медицинську справку 127О теж не потрібно. Достатньо копії військового квитка і форми 5. Це замінює вам як ваш курс навчання зі зброєю, так і вашу медичну справку. А щодо строків, тобто скільки часу триває оформлення, ну, чесно кажучи, тут все залежить від регіону. У деяких дозвільних службах документи оформлюють за 2-3 дні, у деяких 2-3 тижні. Максимально цей період може тривати там до місяця. Все залежить не від військового, а від адміністративного навантаження в регіоні на дозвільну, ну і від роботи цієї самої дозвільної.
А где зеленый бланк? Вы не заполнили зеленый бланк. Заполняйте. Сэр. Светло-зеленый бланк.
Ну і тепер про зброю, яку військовий має право придбати після отримання дозволу. Тут перелік зброї доволі простий. Це гладкоствольна, нарізна і травматична зброя. Усе це доступно. Калібр стандартний для кожної категорії, але короткоствольна бойова зброя не дозволена, попри статус. Це розширена помилка, дехто думає, що раз є бойовий досвід, можна купити пістолет З військового обліку? Ні, на жаль, не можна. Поки що це заборонено законом. Ще окремо хочу сказати про типові помилки, через які найчастіше виникають затримки. Перше, це фото поганої якості. Друге, просрочена форма номер 5. Третє, часто забувають оформити страховку. Ну, а без неї, як ви розумієте, документи навіть не розглядатимуть. Її легко зробити онлайн, але якщо не подасте одразу, процес просто зупиняється. До речі, якщо шукаєте, яку модель обрати після отримання дозволу, на нашому сайті є розділ зі зброєю для військових. Там одразу можна подивитися, що по категоріям: гладкоствол, нарізна, травматична, вказані актуальні ціни, технічні характеристики, комплектації, знижки для військових. Посилання буде під відео. І наостанок, дозвіл — це не складно, якщо знати, що робити. А коли документи зібрані правильно, усе проходить спокійно і без питань. До речі, для військових ми можемо подати всі документи самостійно. Просто дзвоніть на номер на сайті або напишіть нам у Телеграм або інші месенджери. Все оформимо чітко, посилання буде в описі під відео. Ви були на каналі Прапорщик. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал, щоб в мене була мотивація далі щось для вас знімати. Я дуже вдячний, якщо ви це робите. Вам велике дякую за перегляд. Гарного дня, до побачення.